Старіння – це природній процес, але чому одні живуть дев'яносто років, а інші не доживають до сімдесяти? В останні роки наука все ближче підходить до пояснення механізмів довголіття. У дві тисячі сімнадцятому році японський вчений Ясунорі Осумі отримав Нобелівську премію за дослідження аутофагії. Що ж таке аутофагія і при чому тут довголіття? Працюючи з клітинами дріжджів, Осумі тримав їх на голодному пайку в середовищі з низьким рівнем глюкози. Як виявилося, при нестачі їжі клітина починає сама себе перетравлювати. При цьому першочергово витрачаються старі та пошкоджені структури. Процес аутофагії відбувається у клітинах нашого організму постійно, і порушення у ньому грає роль розвитку онкологічних, серцево-судинних, м'язових та нейродегенеративних захворювань. Тому обмеження калорійності, як і короткочасне голодування, можуть бути корисними для гальмування процесів старіння. Тож запрошую вас на свій чотирнадцятиденний інтенсив очищення з одноденною практикою голоду. Щоб дізнатися додаткову інформацію про процес аутофагії, ставте плюс під цим відео.